Я знаю, що нема мандарина за спиною. Де я тобі в ветерану піци знайду мандарин? Подякуй, що я Стальцов піци тут не наставив ззаду. <clears throat> Вітаю, шановне панство та панянство! З вами знову Сергій Притула, ваш улюблений блогер, телеведучий, політик і, зрештою, волонтер. І так співпало, що сьогодні ми святкуємо Міжнародний день волонтера! З чим я, власне, абсолютно сердечно буду зараз вас і себе вітати. Зі святом вас, прекрасні та самовіддані люди України! Хто такий волонтер? Волонтер – це людина, яка допомагає тим, хто цього потребує. І робить це за покликом душі та не отримує за це жодної матеріальної винагороди. Виключно моральне задоволення. Адже немає нічого приємнішого, аніж усвідомлювати те, що ти робиш щось добре, комусь допомагаєш і вирішуєш якісь проблеми. Починаючи з кінця дві тисячі тринадцятого року, мільйони українців встигли побувати волонтерами. Хтось робив бутерброди на Майдані, хтось лупав бруківку, хтось плів маскувальні сітки, хтось купував снарягу і відвозив її в АТО, хтось давав на все це гроші. Усі ми з вами є волонтерами. І той, хто збирає, і той, хто дає. Тому сьогодні наш день, мій, ваш, кожної небайдужої людини. Волонтери були вкрай необхідні на початку війни, вони необхідні і зараз. Чому ми маємо все робити? То держава все має забезпечувати. Дуже часто можна прочитати такі коментарі у соцмережах. Логіка правильна загалом і добре підходить для Німеччини чи для Швейцарії, але точно не для України станом на сьогоднішній день. Якби у дві тисячі чотирнадцятому році волонтери не дали державі фору та час для переоснащення розореної та деградованої армії, якби вони сказали, нехай держава купляє тепліки і броніки і возить їх на фронт, то я думаю, ну щось мені так дійсно здається, що портрети Путіна у держустановах та триколори над сільрадами були б трошечки глибше в Україні, аніж кілька районів Луганської та Донецької областей та Криму. Якби у дві тисячі двадцятому році волонтери не збирали кошти для захисту медиків і не купували кисневі концентратори для хворих, а сказали б, нехай Міністерство охорони здоров'я цим займається, це їх відповідальність, я думаю, що ми втратили б набагато більше життів. Так, держава багато чого має нам забезпечувати – захист, лікування, хорошу освіту, але станом на сьогоднішній день держава не може нас цим забезпечити у повній мірі, залишається багато дірок. І ми можемо просто спостерігати, як крізь ці дірки витікає наше майбутнє, а можемо закатати рукава і позатикати ці дірки, жертвуючи своїм вільним часом, роботою, грошима, подекуди здоров'ям. Хтось був волонтером, хтось волонтерить зараз, у когось це служіння ще попереду. Я щиро дякую кожному, хто віддав свої сили, гроші, час та здоров'я для того, щоб наша країна була кращою, здоровішою та безпечнішою. Сьогодні наш з вами день, тому ще раз дякую вам, щиро вітаю вас усіх зі святом і прошу тільки одне – не зупиняйтеся, не опускайте руки і не втрачайте віру. До речі, на останніх місцевих виборах дуже багато волонтерів завдяки цим виборам потрапили до місцевої влади у своїх містечках, у своїх селах, у своїх обласних центрах, в списках різних партій. І це дуже добре.
Тому що якщо волонтерів у владі буде багато, то, можливо, і влада стане такою, щоб волонтерам було менше роботи. Вітаю усіх! Слава Україні!